Надія Савченко не допускає до себе російських медиків, а українських не допускають до неї. Лікарі з України все ще в Ростові-на-Дону, але дозволу відвідати Савченко досі не отримали. За словами адвокатів української льотчиці, їй терміново необхідне медичне обстеження, щоб правильно вийти з сухого голодування. Україна офіційно звернулася до Німеччини з проханням направити до Надії Савченко німецьких лікарів. Минулого року їм вдалося потрапити до українки.
Мова йде не про дні, а про години. І виходячи з цього, таке саме усвідомлення мають наші німецькі колеги і друзі. Позитивна відповідь може бути отримана справді якнайшвидше. Ми над цим працюємо. Я сьогодні матиму зустріч із керівництвом і Міністерства закордонних справ Німеччини, і у відомстві федерального канцлера, і це питання буде першим, яке я порушу.
При цьому напередодні український посол розкритикував німецький уряд за позицію щодо мінських угод. За словами дипломата, вину за пробуксовування мирного процесу перекладають на Україну, а Берлін занадто дружньо ставиться до Москви. В Ем Зе Ес Німеччини це заперечують.
In Paris
На переговорах у Парижі міністр закордонних справ Німеччини закликав обидві сторони нарешті замислитися, чи не на часі здійснити кроки, необхідні для втілення Мінська та подолання кризи.
als deutscher Vermittler eines deutsch-französischen Duos beide Seiten aufgefordert, jetzt doch nochmal wirklich in sich zu gehen, zu überlegen, ob jetzt nicht vielleicht doch der Moment ist, die Schritte zu gehen, die wir brauchen, damit wir Minsk umsetzen und damit die Krise in der Ukraine.
Не може бути й мови про те, що Берлін запопадливо ставиться до Москви. Зовсім навпаки.
Німецькі депутати також запевняють, що Німеччина не заграє з Росією і не йде на поступки Кремлю ані щодо мирного процесу, ані щодо справи Савченко.
Berlin und die Bundesregierung bemüht sich immer auf allen Ebenen ähm, etwas für äh, humanitär verhandelt.
Берлін та уряд Ф Р Н роблять багато в гуманітарному плані на всіх рівнях. Це не ті речі, які обговорюються публічно, їх вирішують конфіденційно.
Ich gehe davon aus, dass in allen Gesprächen auch der Fall von Frau Sawtschenko eine Rolle spielt.
Я виходжу з того, що справа Савченко відіграє роль в усіх переговорах.
Карл Георг Вельман також зазначив, що позиція Німеччини не змінилася, і про скасування санкцій проти Росії мова йтиме лише тоді, коли мінські угоди будуть повністю виконані.